Про космос та створення світу. Із лекціями до Черкас приїхав Макс Кідрук. Письменник, мандрівник та майстер технотрилерів цікаво розповідав про науку. За таку відповідальну справу взявся, кажуть наші журналісти, щоб популяризувати фізику.
Я хочу розвинути ваше уявлення про світ.
Цікаво про науку. Так Макс Кідрук вирішив заохотити черкасців до фізики. Про комети, формули та космічний вибух він розповідав на першій лекції науково-популярного проекту «Квантум».
Черкаси виявились шустрішими за Київ навіть і Львів. І сьогодні я починаю цю першу лекцію в е, Черкасах. Те, що ви сьогодні бачите, це такий вже кінцевий продукт, обточений, обтесаний, ось, е, розрахований, я підкреслюю, на всі аудиторії. Тепер уявіть, що ось цей баскетбольний м'яч – це планета Земля. Якщо ми візьмемо е, місяць, то пропорційно до цього м'яча, в масштабі м'яча, місяць буде ось цей тенісний м'яч.
Для пояснення складної науки письменник бере прості предмети та відомі аналогії. Все, аби глядачам було зрозуміло, бо фізика, говорить, не з легких наук. Із такою лекцією у Черкаси приїздить уперше, хоч бував тут і раніше. І щоразу, говорять організатори зустрічі, Кідрук збирає повні зали.
Він подобається, він якісно пише, він якісно працює з аудиторією. А аудиторія, люди дуже відчувають, коли працюють на них. Ну і приїжджає, тому що йому у нас подобається. Ну, сьогодні побачимо, наскільки це буде складно для нашого міста.
Справжніх фанів Кідрука науковістю не злякати. Навпаки, така родзинка заходу лише підсилила інтерес до зустрічі.
Сама фізика, поєднання книги і науки для мене дуже таке своєобразне. Я от хочу дізнатися, що воно може собою показати, що воно означає в житті.
Я ненавиджу фізику, в школі я її просто, боже, відхрещувалася від неї як могла. І завдяки Максу я дуже полюбила фізику, оскільки саме на презентації книжки «Жорстоке небо» він там дуже популярно все це розповідав і допоміг мені з нею зійтись.
Всього у проєкті вісім лекцій. Друга про зіркові світила, її у Черкасах лише планують. Але точно знають, що це буде вже наступного року. Марія Гаврилян, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.